П'ятій ранку, незважаючи на морозну погоду, в сквері імені Попудренка зібралися охочі віддати шану героям Великої Вітчизняної війни. В урочистому покладанні квітів до пам'ятника на місці захоронення радянських воїнів, загиблих під час визволення Чернігова в 1943 році, взяли участь заступники голів обласної адміністрації та обласної ради, міський голова Чернігова, керівники установ та відомств, представники громадськості, пенсіонери, студенти, школярі.
В музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбулися збори та святковий концерт з нагоди Дня захисника вітчизни. В урочистостях брали участь як ветерани Великої вітчизняної війни, так і молоді офіцери Збройних сил України.
Цей день ми шануємо всіх чоловіків, всіх тих людей, котрих професія захищати вітчизну пов'язана з ними від першого до останнього дня їхнього. І хотілося б в цей день побажати міцного здоров'я нашим дідусям, нашим батькам, ветеранам, а також всім тим людям, які свого часу надали, які свого часу прийняли велику участь в розбудові Збройних сил Радянського Союзу, Збройних сил сучасної України та побажати їм міцного здоров'я.
Як зазначив президент України, перебуваючи сьогодні в військовій частині Чернігівської області, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, держава дбатиме про військову безпеку, починаючи з підвищення соціального статусу військовослужбовців та відродження бойового духу до формування якісно нової структури Збройних сил, модернізації озброєння і пристосування військової доктрини до викликів сучасного світу.
Серед присутніх були заступник голови облдержадміністрації Олександр Шануйло, перший заступник голови обласної ради Іван Коробко, чернігівський міський голова Олександр Соколов. Є така професія – захищати батьківщину. Ми пишаємося своїми мужніми вояками і тому спокійно спимо вночі.